Вівторок, 10 жовтня. Усі створіння втягнуті у велику боротьбу. Звершилося. Євангеліє від Івана 19:30. Сатана переслідував Божого Сина від ясел і до хреста. Спокуси падали на нього, наче ураган. Проте, що жорстокішою була боротьба, то краще Ісус міг зрозуміти спокуси, які мучили людей, і то більше був готовий підтримувати спокушуваних. Суворість випробувань, які випали на долю Христа, була прямо пропорційною важливості мети, яку він міг би досягнути в разі успіху. Від результату боротьби залежала доля не лише нашого світу. Цей світ був лише полем бою, однак результат боротьби стосувався інтересів усіх інших створених Богом світів. Сатана намагався скинути Христа, аби стати вищим правителем і царювати одноосібно. Він замислив і здійснив убивство Христа, бо до кінця покладав надію на те, що Божий Син не витримає такої жахливої смерті, яку могла винайти лише пекельна мудрість. Ворог намагався довести справедливість свого твердження, що Христос не є самовідданим. Підбурюваний сатаною натовп вимагав розп'яття Христа. Усе небо стежило за кожним кроком Христа на його шляху приниження, за тим, як його засудили, відкинули і віддали на смерть. Коли ж на хресті він вигукнув «Звершилося!», війна фактично була завершена. За винних була пролита кров невинного. Життя, яке він віддав, стало викупом за людський рід від вічної смерті і вирішило долю князя, що мав держави смерті, тобто диявола. Сатана постійно намагався створити видимість того, що працює заради звільнення Всесвіту. Навіть коли Христос страждав на хресті, ворог був сповнений рішучості зробити свої аргументи настільки різноманітними, підступними й оманливими, щоб у такий спосіб переконати всіх у тому, що Божий закон деспотичний. Він невтомно плів інтриги, планував найрізноманітніше зло, збуджував мислення всіх людей проти Христа, щоб тільки завдавати йому невимовних страждань. Він роздмухував фальшиві звинувачення проти того, хто творив лише добро. Ворог надихав людей на жорстокі дії, які ще більше спричиняли страждань Божому Синові, чистому, святому і невинному.
Проте, діючи так, сатана викував собі ланцюг, яким і буде зв'язаний. Увесь усесвіт засвідчить про Божу справедливість, коли він покарає лукавого. Усі небожителі побачили, якою б стала небесна атмосфера, якби там залишався диявол. Серця усіх мешканців Усесвіту одностайно визнали Божий закон незмінним. Усі вони підтримали правління того, хто не пожалів свого сина, але дозволив йому прийняти покарання за гріх, щоб викупити беззаконних, котрі його приймуть. У своєму служінні Христос словом і ділом виправдав честь Божого закону. З цією метою Він і прийшов у наш світ. Любі слухачі, ми бачимо, наскільки великою дійсно є та боротьба, яка триває у нашому світі. Диявол хоче всіма силами звести якомога більше людей для того, щоб вони відступили від Господа і пішли на шлях неправди. Давайте ж протистояти йому, давайте міцно триматися за Господню руку і жити разом з ним у благословенні.